Доброго дня! Я лікар-невропатолог Катерина Ігорівна Чеглакова. Сьогодні ми поспілкуємось на тему розсіяного склерозу. Що ж таке розсіяний склероз? Розсіяний склероз – це хронічне аутоімунне захворювання, яке вражає центральну нервову систему. І найчастіше їм страждають молоді, працездатні особи. Що ж є основою захворювання розсіяний склероз? Це ураження мієліну, захисної оболонки нервової системи, нервових закінчень. Так які ж симптоми розсіяного склерозу? Вони різноманітні, починаючи зі звичайної втоми, яка прогресує, проблемою з координацією, з м'язовою силою, з сенсорною сферою, тобто тактильною і відчуттям на тілі, з зором та іншими органами. У діагностиці розсіяного склерозу, перше за все, ми використовуємо неврологічний огляд і виявлення саме суто неврологічної симптоматики. Окрім неврологічного огляду, який дає нам інформацію загальну про стан пацієнта, ми використовуємо ем ер те-дослідження центральної нервової системи, головного мозку та спинного мозку, лабораторні дослідження спинномозкової рідини та інші лабораторні аналізи. Лікування розсіяного склерозу направлено на лікування безпосередньо загострень та хворобомодифікуючу терапію, яка запобігає прогресуванню даного захворювання. Кожен пацієнт відповідає за своє здоров'я та самопочуття, тож рання діагностика – це запорука майбутнього регресу симптомів та кращого самопочуття. Звертайтесь до лікарів.